Трохи назад на.
Та і все.
Не розумію там.
Небезпечне керування. Та ви можете його садити, розділ 7 стаття 1. Умисне порушення правил дорожнього руху. Максим, на зв'язку? Мене чутно?
Плюс, плюс, плюс.
А, все.
0318.
Де ви є?
Підніміть пташку в повітря.
0318.
Працівникам поліції.
Скажи, будь ласка, де є, бо я не на службовому автівці не можу.
По правій стороні нас групуються машини.
А, бачу. Зараз я перевірю.
Ще один побіг.
Збройні сили, на двох машинах трошки розтягнемося.
Та, розсуніться, розсуніться.
Одна патрульна машина від'їхала трохи в сторону, це я і Блейк. Ми будемо на запасі, разі чого, якщо відкриють вогонь, щоб по нам зразу не попало. Одна патрульна машина, поїдь, будь ласка, до них. Чому ти за нами поїхала? Там треба ж патрульна машина, разі чого, якщо потрібно буде їхати срочно.
Друге ССОшка, від'їдь просто в іншу сторону ПМ2.
А він пропав чуть-чуть у нас.
А, зрозуміло. Ну все зараз тоді.
З вас.
Кафайте його, що ви стоїте?
Якщо ми стоїмо не наподалік на підготовці.
Шановні, через дорогу громадянин в бронежилеті.
Опа.
Мені страшно. Мені страшно.
Я поїхав. Колеги, давайте ЗСУ теж підійдете.
Що там
Громадянин в бронежилеті.
Ми тут.
Громадянин в бронежилеті.
Плюс, плюс, плюс.
Під'їжджайте.
Під'їжджаємо.
Їдемо.
Я також під'їжджаю.
Люди в червоному.
Плюс, плюс, ми спостерігаємо їх теж. Обласна поліція під'їхала.
Тарас, там бодікам зафіксовано в тебе.
Червона прибирає до вас.
Бодіками.
Скажу,
Метрів.
Ззаду нас біля тунелю стоїть два автомобіля. Мабуть, вооружені.
Бачимо. Гелікоптер курить нас.
Плюс.
Велика ймовірність, що зараз почнеться стрільба.
Відкрили вогонь!
Вбив.
А, згори!
А що це було?
Машина!
Згори!
Відкрили вогонь. Я вбив.
Давайте. Громадянин тікає, повторюю, громадянин тікає.
У комі.
Затримуємо.
По мені відкрили вогонь.
Згори теж.
Зараз будуть відкривати вогонь через дорогу. Або забирають громадянина через дорогу, затримано.
Ні-ні-ні, громадянин в мене.
А, ні? Все добре.
Давайте.
Дивіться, зараз за нами біля тунелю багато машин.
Плюс.
Я відтягнувся в сторону, зараз буду мене збили.
Я їду передягатися.
Я громадянина забрав.
А що вони
Тут
Я його тримаю.
сповняє? Що це робить?
ще багато.
Блін, так кайфово в лікарні, чуєте?
А чому відкрився вогонь?
Відкрив по нам вогонь.
А де людина пропала?
Мабуть, у лікарні.
Померла, мабуть.
Плюс.
Ти куди дівся громадянин?
Ще одна машина приїхала. Один прибирає дорогу. До машин. Біжить до вас. А, ні, в машину.
Стою в сторонці, наблюдаю.
Хто там проводить процесуальні дії, продовжуйте. Начебто все безпечно.
Не продовжить, його, напевно, госпіталізували.
Ні-ні-ні, громадянин у нас.
Яка людина на червоному взяла машину і поїхала собі.
Громадянин, який проводив процесуальні дії, госпіталізований.
А, тут. А, все, поняв. Плюс, плюс.
Можливо, можливо.
Громадянин, о, точніше, працівник, який затримував людину в червоній кофті з рожками. Ви на зв'язку?
Один вийшов з машини.
Якщо на зв'язку, то підійдіть і проведіть процесуальні дії йому.
Громадянин тікає, громадянин тікає!
А я передав процесуальні дії.
Кому?
Працівнику обласної поліції.
Кому кому?
Працівнику обласної поліції.
Ага.
Ні. Мені кажеться, там трошки інакше був. Він представлявся щось Максим Мельник.
Я лікую, блін. Я лікуюсь.
А, то України.
Нічого не робить, нічого не питаю.
Я сказав, не.
Заберете мене в міській обласній лікарні, окей? А пізніше.
Як там ситуація?
Поки тихо.
Зараз під'їду.
Та давай до.
СБУ або ЗСУ,
Так, тут хтось є?
Ще машина приїхала.
Вибачаюся, а в чому Вибачаюся, а в чому звинувачується громадянин у червоному одязі?
Прикрийте, будь ласка, мене.
Спецзасоби.
А, спецзасоби в нього?
Бронежилет, він був в бронежилеті, мене є докази.
А, все.
СБУ з нами є.
Обшукай його.
Може через те, що було організований напад, заберемо їх на допит?
Можливо.
З нами працівники Служби безпеки є?
Плюс.
Я перенісся процесуальні до відділку, якщо що.
Зебра, зніми наушники, будь ласка.
Якщо ви починаєте тікати, ми використаємо по вам силу. Читайте телефон до автомобіля, я зараз вас прослухаю.
Затриманий виїхав.
Так, цей вот, коротше, давайте ми заберемо всіх штемпів на допит.
Давайте.
Ви будете на допит вести?
Плюс заберемо,
Працівники поліції.
Плюс веземо в СБУ.
Давайте віддамо на допит.
ЗСУ мені за вами їхати?
Плюс.
Так.
Їдемо зараз всі до відділку СБУ, до офісу СБУ, точніше, перепрошую.
Добре, їдемо.
Вам розказували, в чому ви підозрюєте?
Спецзасоби, Тарас, спецзасоби.
Веземо затриманого в СБУ, якщо що.
А, ви затримали одного?
Так, ми одного затримали.
Плюс, плюс. ЗСУ, ЗСУ.
Панове ЗСУ, можете мене завести на ОП?
А у нас немає місця.
Ви тут. Блін. Та на капот залізе, буду на капоті.
Зараз я під'їду.
Це небезпечно.
Сядьте до мене в автівочку.
Так от, у нас
Почекай.
Ладно.
І полярки.
Вже не потрібно?
Ззаду вона стояла біля машини.
Громадянин у спецзасобах.
Там десь цей наш тип стоїть.
А ви ж на дорогу не можете стати, ой, я вибачаю.
СБУ на зв'язку.
Колеги, колеги, але ви йому процесуальні дії проведіть нормально, чого?
Що?
Ви йому проведіть нормально процесуальні дії.
Так, а які?
Дивіться, ми вже
Ми ж його на допит довозимо.
Добре, добре.
Скажіть, вам людина в спецзасобах до вас вести?
Та, везіть. Ну, типу, кого ви там затримали, я що знаю. Не знаю, кого.
Дивіться, одного ми затримали той, що стріляв по нам.
Не потрібно, той, що стріляв, везіть.
Добре, тоді той, що в спецзасобах їде на ОП.
Зробіть нам супровід, будь ласка, ЗСУ. Тому що автівки зараз будуть рухатися, як я розумію, за нами.
Ви в котру сторону поїхали?
ОП, ОП.
Плюс розвертаємося, їдемо.
ЗСУ, а можете під'їхати на...
Ми надаємо супровід обласній поліції. Одного громадянина на допит затримали, другого ВТТ.
Ну тут людинка хоче теж приєднатися до вас. Ви її забрали.
Може підлітити.
Давай, давай. Ну диви.
Плюс.
ЗСУ, мені їхати з вами?
Да.
Так.
А ви де зараз є? Де
Заїжджаємо в Палетобей.
Добре, я зрозумів.
Козак, а ти де?
Я проминаю тунель.
Прийняв.
Так, ми під'їхали до відділку СБУ.
До СБУ їхати?
Ми привезли затриманого до СБУ.
Так, СБУ чи ОП?
Обласна поліція, ви доїхали, бо у нас трошки аномалії.
Ми доїхали до СБУ. От стоїмо перед СБУ.
Ну, все, окей. Я питаю просто...
Ми вас чекаємо тут.
Я питаю тих, хто віз затриманих у відділок обласної поліції.
У мене таке питання, а ви де?
Тарас, тебе ж є зйомка з бодікамери, правильно?
Пане ЗСУ, а ви де?
Ми біля пляжу тут, коротше, така дорога є. А ви де?
Я, знаєте, там, де студія була колись.
Ну, так вона там досі.
От, да, я от там, от можна мене забрати, пожалуйста?
Зараз виїдемо, зараз заберемо.
Ні, що ти раніше, коли ми забрали. Ми якраз...
ЗСУ, мені куди направлятися?
В офіс СБУ.
Підлітаю до ФЗ. Сідайте, Владислав.
Ми виїхали з Палето Бей в сторону офісу Служби безпеки.
Доброго вечора.
Добре.
ЗСУ, ви на М2 чи ні?
Так.
Яка ситуація на М2 зараз?
А ти наш...
Ми зараз тільки доїжджаємо, да.
Спокійно. Спокійно поки.
Його.
А, все зрозуміло.
Поки нічого не видно.
З Палето Бей до тунелю все спокійно.
Прийнято.
Накладу шину на людину напроти.
Дивіться, ми завезли вже одного затриманого в ІТТЛП.
Добре.
Накладу бінти. Бінти допомогли.
Так, дякую. Чекайте, ще мене зараз я візьму заряд і теж зараз получу.
Добре.
Колеги ЗСУ і міська поліція, можете надати, типу, ці от
Слухаю. Супровід?
зйомочку з бодікамери, ні-ні-ні. Там, де видно порушення цього громадянина.
А,
Можемо, можемо.
Яку саме зйомочку?
Там, де видно, типу, ну, за що цього громадянина привезли на допит.
почекайте.
Звичайно, все є.
Саме порушення його яке?
Та, саме його порушення всі, які є.
А ви за кого говорите, бо там було начебто дві людини, які були.
А той, що у нас на допиті, такий на похожий.
Я зрозумів, це той, що відкривав вогонь по нас згори.
Є.
А, той, що відправив вам вогонь.
Є.
Тоді, будь ласка, приїдьте в офіс та передайте, будь
В нас є запис.
Погорів
ласка, нам.
Ми на трубах вже під'їжджаємо.
мене є.
Добре, дякую.
Угу, дивіться, той, що зі спецзасобами в ІТТЛП.
Наскільки?
Що, наскільки?
Садив.
Ще ми його не садимо, ми тільки пресовку
Але якщо що, бронежилети, як я чув по рації говорили, це не спецзасіб.
Я не знаю, зараз там бронежилет не спецзасіб. Я понял.
Ну і дивися, як які, типу, якщо з маркуванням, це спецзасіб.
Ну, я понял.
Якщо чорний, це розділ 8, стаття 4, частина 2.
Да.
Так, ми приїхали до офісу СБУ, зараз будемо заходити до вас.
На перший поверх, будь ласка.
Так, ми вже тут.
Чекай, дай я відхаваюсь. Блять, хавку
А, в мене проблема з бодікамерою, бо коли ти зупиняєш зйомку, вона робить обробку даних. І це може зайнятися півгодини.
Владислав, перейди на 11 хвилю.
Там.
Якщо б ти був у грі, то це Alt і.
Я вже там, там. Я вже там.
Ага. Плюс.
Да? <laughs> Всім доброго вечора.
Добрий вечір.
Чи точніше бажаю здоров'я.
Так, ми летимо до СБУ чи до ОП?
А де ви є? ЗСУ.
На допиті.
На допиті СБУ.
Поняв, летим до вас.
Мельник, у нього тут не тільки спецзасоби, а й ваші бронежилети.
СБУ, дайте дозвіл на посадку. Я пішов.
Дай дозвіл на посадку.
А де тут сидити?
Та куди-небудь. Може до них на парковку. Давай до них на парковку краще. Перед офісом.
А де Ага, плюс.
Вище лети і наліво.
Ой-ой-ой, обороти падають. Очковано. Парашута не взяв. Та ні, куди ти? Тут не можна.
Ні, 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 не тут.
Ні, ні. Вище, до потім справа парковка. Вверх, вверх, давай, вверх, вверх, вверх.
Вище, вище лети.
Прямо.
Прямо лети. Ось отут.
І тут он до. Все, чинь.
Точку зайнято.
Понял.
У вас був замах на вбивство.
Неправда.
Серйозно?
Докази.
Докази ми вам покажемо.
Показуй.
Так кажу, що ж покажемо. Вони зараз загружаються. І потім
Тарас, а ти де?
Я зараз будинок їду купляти.
Я тут, колеги,
Окей, ти там закинь фотофіксацію, будь ласка.
Так,
І відміть.
Колеги, розкажіть, Затриманого громадянина.
Окей, Тім, ти на зв'язку?
Ну, це вже до колег.
Пані Анна, ви можете, будь ласка, відкрити двері?
З кого?
На зв'язку.
А ти зараз де?
Колеги, хто
Біля СБУ.
Давайте розкажіть загальну ситуацію.
Окей, бо треба ж, ми ж там патруль були, щоб ти мене забрав.
Ще раз повторіть, будь ласка.
Де ти на АП?
Та я їду до вас тоді, на чорному.
А, та ми їдемо вже назад, ми вже доставили на
Пана СБУ.
Ага, окей, тоді я буду на
Да, опишіть там максимально швидко.
Без проблем. Затримали ми громадянина, похоже на червону форму, був у спецзасобі, точніше у бронежилеті.
Все, я там скину.
Після чого ми під'їхали до нього, хотіли його затримати. Замітили, як червоний джип заїжджає на гору з розгону, це ладно. Заїхав на гору і простояв там доволі немало часу, там з 2-3 хвилини. Ми почали вже затримувати дану людину, точніше, і цей громадянин відкрив вогонь по працівникам поліції СБУ, а також ЗСУ.
Понял, понял, коротко, ясно, окей. Добро. Дивіться, пане, звідки у вас даний тип бронежилету?
Який?
Ну от, який був на вас.
Не повірите, на мені не було бронежилета.
Пан, я вибачаюся, цей громадянин саме відкривав вогонь.
Ну, а як, Ну, відкривав вогонь. А, добро. Так.